Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам пропоную зробити ранкову гімнастику з кубиками. Для цього приготуйте, будь ласка, кубики і почали. Ну що, малята, почали? Ходьба звичайна. Пішли, крокуємо, піднімаємо колінця вище. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Розставляємо ручки в сторони. Пішли далі. Крокуємо ручки в сторони, тримаємо, як крила пташки. Тримаємо, тримаємо, молодці. Піднімаємо ручки догори, піднімаємося на носочки. Покрокували, крокуємо на носочках, вище тягнемося. Молодці, малята, заховали ручки за спинку і пішли на п'ятах. Ось так, молодці, малята, на п'ятах крокуємо. Приготувалися, крокуємо звичайним кроком. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Приготувались до бігу. Бігом, марш! Побігли обережно, тихенько, не спішимо. В середньому темпі бігаємо. Молодці, малята, крокуємо. І зупиняємося біля наших кубиків. Тепер ваше завдання взяти кубики у ручки. Беремо кубики і починаємо комплекс вправ з кубиками. Перша вправа – кубики стукають. Ножки трішки розставлені, кубики за спиною. На рахунок один, два, три кубики вперед і стукають один до одного. А на рахунок чотири вихідне положення. Почали вправу. Ручки через сторони вперед. Раз, два, три. Заховали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки на ширині плечей, ручки з кубиками у поясі. Нахиляємо, нахиляємось тулубом вперед і кубики доторкаються до колінок. Почали вправу, нахилилися. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці, малята. Сідаємо на підлогу. Ножки нарізно, кубики з руками біля пояса. Так.
Зараз ми нахиляємося вперед, кладемо кубики біля п'яточок. Нахилилися вперед, поклали кубик, ручки на пояс. Нахилилися, взяли кубик, ручки на поясі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу, тримаємо куб. Продовжимо вправу. Поворот тулуба вправо, вліво з постукуванням кубиків один об одного. Поворот раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Стаємо на ніжки. Ніжки разом. Кубики біля грудей. Ми зараз будемо з вами стрибати та стукати кубиками. Приготувалися. Підстрибуємо двома ніжками вгору, а кубиками стукаємо один об одного. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Як маленькі зайченята. Пострибали, пострибали. Молодці, малята, закінчили вправу, поклали кубики на підлогу, вийшли за килимочок і покрокували, як звичайні дітки-спортсмени. Крокуємо в повільному темпі. Ручки вперед перед собою, ручки в сторони. Полетіли, як пташки. Зупиняємось, малята. Опустили ручки. Тепер ми зробимо вправу на дихання. Носиком вдих, ручки через сторони вгору, піднялись на носочки, вдих. Видих, опускаємося, видихаємо ротиком. Носиком вдих, видихаємо ротиком. І останній разочок вдих, видих. Молодці, малята. Як здоров'я, малята? Зранку робимо зарядку, тож здоров'я в нас в порядку. До побачення, малята!